Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 8 лютого у Тернополі відбудеться прем'єра фільму «Добровольці Божої чоти», знятого на основі реальних подій в Донецькому аеропорті. Стрічка про бійців добровольчого українського корпусу, історії героїв, як вони прийшли на війну і за що воюють. Якою ж буде погода 8 лютого, дізнаємось вже за мить.
Прогноз погоди на 8 лютого. На Тернопільщині прогнозують хмарну погоду, сніг, вранці та вдень місцями сильний. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Пориви 17-22 метри за секунду. Хуртовини, снігові замети. Температура повітря вночі 7-9 морозу, вдень 1-6 морозу.
В Тернополі 8 лютого прогнозують хмарну погоду. Сніг вранці та вдень сильний. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Пориви 17-22 метри за секунду. Хуртовини, снігові замети. Температура повітря вночі 6-8 морозу, вдень 3-5 морозу.
Прем'єра фільму «Добровольці Божої чоти» відбудеться в неділю, 8 лютого, о 17 годині в Палаці кіно, що на вулиці Івана Франка у Тернополі. А це все на сьогодні. Я ж бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.